Розкажіть, які відчуття після козацького ретриту?
Дуже жваві, дуже жвавий, дуже такий наповнений.
О, оце бачите, відгук, от козак.
А зараз буде ще краще.
Ще буде краще, да? Так. Вон ще один учасник нашого козацького марафону ретриту. Так, оце ми в Снятині. Бачите, яка гарна ратуша.
Это ж
Пане Дмитро, які відчуття після козацького ретриту? Яке ви відчуваєте? Що, ну як?
Я відчуваю, що треба далі працювати в цьому напрямку.
О, все. Які відчуття після козацького ретриту?
Хочеться, щоб більше ставало таких козаків, як ми.
О, о.
Тому що після таких дій, після такого ретріта розумію, що це можливо.
Ну, духовність зростає, так, є відчуття.
Це не то, що зростає. Ти відчуваєш плече побратима, однодумця, союзника, з яким не то, що приємно щось робити, а ти розумієш, що є якийсь здвиг з мертвої точки, що ти не один, що ти відчуваєш підтримку, що все можливо змінити. Лише правильно почати думати і ставити цілі, щоб була одна ідея, одне розуміння, одні поняття і одні наміри. Тоді все дуже легко складається і просто. Немає такого, як лебідь, лебідь, рак і щука. Кожен виконує те, що він може, ні від кого нічого не вимагається. Просто кожен виконує те, що, ну, те, що його, по його душі, те, що він знає, те, що він може. Все. Тобто дуже класно, дуже приємно. І можу сказати, що як кожен може долучитися до даного заходу, і кожен може себе проявити в різних напрямках. І розвиватися, і розвивати інші напрямки з розвитку України.
Це дуже класно. Так, ну, наш козацький ретрит продовжується, так що хто хоче записатися на ретрит, на духовні практики, ось ми зараз в Івано-Франківській області, ось, але ми подорожуємо по країні, так що внизу під відео можете додаватися, писати, що хочу на ретрит, значить будемо формувати спеціальну групу і будемо надавати духовну практику. Ну, а взагалі, ось зараз ми в Снятині, відчувається, що це якесь місце сили, бо такі ратуші ж будували, видно, не просто так.
Є от відчуття?
Є таке відчуття, що ми все-таки дуже давні, якби дуже давні жителі на цій землі, що за нами є історія, за нами є наші предки, які передали нам дуже могутню, дуже благодатну землю, насищену різними можливостями.
О. Угу.
На жаль, ці можливості український народ не використовує за раціональним приналежністю, за назначенням. Їх захоплюють ці надра, ресурси захоплюють якісь
Козли.
бандформування і збагачуються на ресурсах народу. І це повинно бути все зупинено.
Степан Бандера, національний герой.
Це має бути зупинено, але так, є енергетика, є таке відчуття, що у нас Україна чудова, і хочеться і надалі розвивати Україну, бачити, що і після наших поколінь будуть якісь залишені архітектурні, енергетичні якісь місця.
О, ну це здорово. Так що, от, бачите, як працює козацький ретрит. Це духовна практика. Трансформуємо чиновників, трансформуємо тих, хто веде неправильне господарювання. Ось, і зараз хочемо підкріпитися, а потім будемо далі трансформувати тих, хто не трансформований. Так що такі моменти.